Чи можна пити КОК, комбіновані оральні контрацептиви? Ні. Ні як метод контрацепції, ні для лікування там ендометріозу. КОК взагалі нічого не лікують, вони тільки перевантажують печінку, вони призводять до депресії, вони підвищують рівень гомоцистеїну за рахунок того, що призводять до дефіциту вітамінів групи Б. Також вони знижують тестостерон і як наслідок знижується лібідо, там якість тіла, з'являється целюліт, може бути зайва вага. Також вони призводять часто до головного болю, до мігрени і також можуть підвищувати в'язкість крові, тобто підвищувати ризик тромбозів. Ні в якому разі не можна приймати КОК, треба працювати завжди з причинами, які призвели до захворювання. Якщо ви хочете використовувати КОК як метод контрацепції, треба обирати а, щось інше. І а, також запам'ятайте, що якщо ви відмовляєтеся від КОК, відміняєте КОК, організму потрібен час, щоб відновитися. Обов'язково треба приймати вітаміни групи Б комплексом, та окремо я б додала вітамін Б шість в активній формі піридоксаль п'ять фосфат. В цілому я раджу здати щорічний чекап і бути готовою до того, що цикл може відновлюватися аж там до двох років. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а це відео відправити своїй подрузі.